Вбивство. Вбивство – це таке. Ми починаємо з вбивства. Чому? Ну, тому що, наприклад, перше джерело українського права і руського права, право руське, право Ярослава, воно починається, це джерела права, воно починається з цього складу. Воно дуже-дуже давно було в старі часи, і воно починається з вбивства. І ми сьогодні будемо про це говорити. І перше, про що ми будемо говорити, про введення вбивства. Що це таке? Тому що, ну, всі розуміють, що це таке. Вбивство, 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 вбивство. Але якщо ми заглянемо всередину цього явища, і ми побачимо там дуже-дуже велика цікавість речей, цікавих речей. І давайте почнемо. І ми починаємо так. Що таке вбивство? Чому воно цікаве? Ну, є така ідея з давнього Риму, є таке речення: коли ми є, то смерті ще немає. Ну, ви розумієте, так? Наприклад, я є, Мельниченко Роман Григорович. Я є і смерти нема. Я живий. Ну і живий, і добре. А коли смерть настає, якщо я ну, це буде, я не знаю коли, але це буде. Якщо я помру, то мене вже не буде. І ми не, ну, зустрічі не буде. Я є, смерти нема, смерть є, мене тут нема. І що? А що це означає? Це означає, що для мене вбивство це, ну, нема, ну, вбивство. Ну і що, ну, вбили мене, і що? Ну, і що зробити з вбивцем? Ну, що мені до того? Мені нема. Але в стародавні часи вбивство було, це благо, ну, життя це благо, але не для людини, яку вбивають, а для родини його.
Для родини він, ну, це благо. Да? Я, наприклад, маю тату, маю мати, маю доньку. І якщо щось з ним потрапиться, я приходжу, а їх нема. І це буде дуже неприємно для мене. Ну, це погано. І Руська правда, правда Ярослава, джерела українського права, вони так говорило про вбивство. Аже убиеть муж мужа, то мстити брату брата, любо отцю, ли сыну, любо брату чадо, ли братню сынови, аще ли не будеть хто його мстя, то положити за голову 80 гривень. Ну, ви бачите, гривни, все, всі, як в Україні. Що це означає? Ну, там ми знаємо, що є три види процесу. Ну, до речі, в середу у нас буде кримінальний процес. І є три види кримінального процесу. Звинувачений процес, є процес, господи, ну, процес, кримінальний процес і є состязательний процес. І це, якщо вам я показав, це обвинувачений процес. Що це означає? Це означає, якщо вбили моєго брата, я маю право вбити його, якщо ви вбили моєго брата. А ця стаття говорить, так, ти можеш вбити мстя, да, там помста українською. Ти можеш робити помсту, але тільки ти, якщо ти брат. А якщо я, наприклад, кум, а я говорю, а я кум, я також хочу вбити вбивця. А право говорить, ні-ні-ні, кум не може. Тому, чому не можуть? А тому, що є перелік. Перелік є такий. Там написано брати, мати, отець, ну, тільки вони. І що там, що написано, а якщо ти не хочеш вбивати, ти можеш взяти гроші. Ти взяв гроші, а якщо ти взяв гроші, 80 гривень – це дуже багато гроші в ті часи, це, ну, декілька коней. І в цьому випадку, якщо ти взяв гроші, ти залишуєшся права мсти. Ти не можеш мстити. От така була, спочатку так вбивство починалося. І, ну, і останнє, що ми проговоримо про життя і смерть, тому що це одне і те ж. Одне не може бути без другого. Нам треба розуміти, хто така людина. Тому що тільки людина може померти? Тільки людина. Тільки людину можливо вбити. Наприклад, я не можу казати, що я вбив, наприклад, собак. Я не можу вбити собаку, тому що вона не людина. А хто людина? І ми так поділяємо. Ви бачите там коло господи, Ейлера, коло Ейлера, дуже цікаво звучить. Коло Ейлера є неживе. Неживе неможливо вбити. Наприклад, я не маю можливості вбити цей келих. Є живе. Але ж не всі, також, як я казав, не все, що живе, можливо вбити. А можливо вбити тільки людину. А хто така людина? І кримінальне право говорить, людина – це те, хто почав дихати. З моменту початку, якщо хтось, немовля народився, він почав дихати, кричати. Цього моменту він людина, і він має право на життя. І якщо хтось його вб'є, це буде вбивство. Ну і до смерті. До смерті також там теж є з лікарями, лікарські різні речі, але ми сьогодні про них не будемо говорити. І це все, що я хотів вам розказати про смерть, про вбивство, що це таке в нашій людській культурі. І прошу ваші запитання.